Шановні волонтери, хочемо висловити вам свою подяку за вашу допомогу. Завдяки вашій допомозі хлопці на передовій отримують своєчасно дрони, антени і всі необхідні комплектуючі для виконання бойових завдань. Це забезпечує захист наших позицій та розвідку. Ваша допомога дає нам можливість нищити русню. Від медичної служби 114 бригади дякуємо вам за вашу плідну працю. За вашу допомогу. Особливо за те, що нам надаєте потрібні речі, які рятують життя безпосередньо бійців на полі бою. Якби не ваша допомога, було б нашим бійцям дуже тяжко. Від себе особисто від підрозділу, якої я очолюю як начальник ПВО, хочу привітати волонтерів, які надають нам велику допомогу щодо захисту нашої держави з повітря. Ми вас повним ценним. І вас рахуємо своїми братями, сестрами, і те, що ви виконуєте на рівні з нами, нелегку цю військову справу. Дякую за допомогу 114 й ї бригаді ТРО, а особисто групі контролю бойового стресу, за те, що організовували для наших військовослужбовців заходи зі а також навчання для нашого підрозділу для підвищення кваліфікації. Хочу поздоровити і привітати всіх наших небайдужих громадян, громадських організацій, волонтерських організацій, підприємців і підприємства, які в цей тяжкий час допомагають нашому колективу, колективу нашої бригади, засобами зв'язку з офісною технікою, планшети для підрозділів, які зараз на даний час виконують бойові завдання на різних напрямках нашої країни. Волонтерів вітаю від речової служби, речовиків особистості за допомогу, щиру, якісну допомогу наших партнерів, всіх всього світу партнерів, волонтерів, а окремо з Шотландії за дуже якісні речі, майно яке наші хлопці зараз носять напередку і боронять нашу країну. Дякую волонтерам. За надання е, мінометні батареї 114-ї бригади е, всебічного забезпечення, а саме мінометів, квадрокоптерів, пікапів. Дуже вам дякую від імені 114-ї бригади територіального оборони Київщини. Спасибі, рідні, спасибі, дякую. Разом до перемоги. Переможемо беззаперечно. Два мавіка. поїдуть у нас перепрошувати.